Всім привіт, друзі! Це "Ранок вдома".
І ми, його ведучі, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
За музичне оформлення, як завжди, відповідає Костянтин Драгульов.
А за смачні відкриття наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Вітаємо, друже!
Доброго ранку.
Що сьогодні готуватимеш?
Сьогодні ми приготуємо котлети із лосося, рибні котлети.
О,
Да. І французький луковий омлет, цибулевий омлет.
обожнюю, обожнюю, обожнюю.
Вау, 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 вау! Чекаємо з нетерпінням на сьогодні. Взагалі в нас багато ще планів.
Так. До нас завітає співачка Злата Огневич з презентацією нової пісні та розповідями про свій досвід переживання війни.
Дізнаємося історію створення української настолки на воєнну тематику, а також про особливості виробництва окопних свічок та шоломів для ЗСУ.
І про те, як українські біженці шукають роботу у Латвії та як розпочинають власну справу у Польщі.
Час наприкінці року летить дуже швидко, тож не будемо зволікати. І, звичайно, як завжди, дякуємо за сьогоднішній день нашим захисникам та захисницям.
Так. А що ти робиш? Звітність якусь знищуєш чи що?
Відзначаю день вирізання сніжинок не словом, а ділом.
Є таке свято?
Ну да, воно, до речі, святкується 27 грудня. Але оп! Дивись, яка красуня.
О, прикольно. Ні, ну все, я визнаю, що ти справжній профі у виробництві сніжинок. Тож берися до справи та прикрашай нашу студію. Ну, а я поки подивлюся рубрику "День в історії", аби дізнатися про інші свята та визначні події 27 грудня.
27 грудня 537 року відбулось урочисте освячення Святої Софії у Стамбулі, раніше Константинополі, столиці Візантійської імперії. Освячення провів константинопольський патріарх Міна. Зведення храму тривало лише 7 років. 10 тисяч робітників щоденно працювали над створенням вражаючої будівлі. Для будівництва використовували найкращі матеріали, зокрема мармур. Висота Святої Софії 55 метрів. Це заввишки як 18-поверховий будинок. Свята Софія – одна з найвизначніших і найвідвідуваніших пам'яток міста. На її стінах зображені візантійські фрески та цитати з Корану. Будівля належить до спадщини ЮНЕСКО. 27 грудня 1901 року в Берліні народилась кінодіва Марлен Дітріх. На початку 1920-х одна з найкращих актрис Голлівуду розпочала свою кар'єру з того, що виступала у кабаре.
Популярність Дітріх приніс фільм "Блакитний янгол", де акторка зіграла роль Лоли Лоли, танцівниці кабаре. Далі в її кар'єрі були успішні ролі у стрічках "Свідок обвинувачення", "Дотик зла", "Нюрнберзький процес". Стиль Марлен Дітріх мав величезний вплив на моду. Брючний костюм, провокаційні сукні, капелюхи – це ті речі, без яких важко було уявити актрису. 3000 костюмів та 400 капелюхів Дітріх зберігаються в Берлінському музеї кіно та телебачення. 27 грудня 1929-го в Україні почалася масова колективізація, що призвела до страшної трагедії, яка сталася у 1932-33 роках – Голодомору. Вже на кінець 1930-го в Україні були розкуркулені понад 70 тисяч господарств, а десятки тисяч сімей вислані за межі України до північних районів СРСР та до Сибіру. З кожним днем ситуація загострювалась. Селяни масово повставали, однак Москві було байдуже. Держава забирала майже весь урожай. Хлібозаготівельна кампанія 1931 року спричинила в Україні голод. Селами блукали голодні діти. Люди стогнали і кричали: "У нас немає хліба, ми вмираємо". Радянський режим вбив мільйони українців. Голод, що тривав протягом 22 місяців, забрав життя майже 4 мільйонів людей. А яким буде 27 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.